Сергію, жнива 2024 – це вже треті воєнні жнива. Як відбувається жнивування?
Стабільно. Потихеньку, помаленьку, половина пройшли уборки вже. Це ще на сьогоднішній день якраз ще 50% залишилося. І ріпака, і зернових.
Які культури вже убрані, а які ще попереду?
Культури убрані – це озимий ячмінь і 50% пшениці, 50% ріпака. І там горох у нас є, але в цьому році горох, там 40 гектарів ми купили сімена, але його практично там, не знаю, може щось трошки зберемо на сімена, але його там нема.
І як ви оцінюєте ваші прогнози або вже підсумки?
Ну, поки добре. Поки все добре, я думаю, що озима пшениця, думаю, що 50 на круг буде. Ріпак 30 буде на основний. Так, поки зараз воно 50% зібрали, ну 50 там трошки з хвостиком йде пшениця, ну я думаю, що там чуть-чуть по волові зменшиться, але я думаю, що тут черничанські поля підтягнуть трошки. Ну, а ріпак, вроді все добре поки, не знаємо, побачимо. Тут в Чернечому обирали, поки добре все було. Побачимо, як там на тих полях. Ми сьогодні зайшли, ви ж їздили, бачили. Вроді би непогані поля, ну.
Продовольчий фронт допомагає воєнному фронту. Сплата податків.
Ну, ми сплачуємо податки добросовісно, платимо заробітну плату непогано у нас, якби за 23 рік, то у нас була середньомісячна, там 31 тисяча в місяць. Ну, на цей рік, я думаю, що дасть Бог, все буде добре, то буде ще вище. Будемо старатися, тому що ми бачимо, що врожай якби должен бути. І ну, подивимося, що як це не поки ціна, слава Богу, проти прошлого року, то є різниця. Прошлий рік ріпак Коштував тих 12 тисяч, то сьогодні вже 20 і говорять, що більше вже. Ну, поки надіємося на ринок, як ринок повернеться, як війна до нас віднесеться.
А як допомагаєте Збройним силам України?
Все те, що нам хто дзвонить, хтось звертається, волонтери, всі ті озвучені питання, які потрібно їм, ми з відкритою душою все закуповуємо, передаємо і якби, вроді би питань нема. Машини, значить машини.
Опікуєтесь земляками, да?
Ну, я всіма, ну, тих, які мої, да, от там дзвонили до мене теж, він місний наш, якби в школу разом ходили, він там молодший на пару років, але він зараз під Куп'янськом і давно дзвонить, треба огнетушитель.
А що побажаєте своїм колегам-аграріям?
Терпіння, миру, урожаїв, щоб все було добре і мирного неба. Всім, всім, всім.
Дякую і дякуємо за хліб.